Друзі, вітаю вас. Файне місто Трутнов, Карлоградецький край на півночі Богемії. Біля поруч десь з одного боку десять кілометрів, а там по трасі два, десь сімнадцять кілометрів до кордону з Польщею. Судетські гори. Ну, називається, місто знаходиться у підніжжя гірського масиву. Там далі гори у тій стороні, називається по-чеськи Крконоше. Крконоше. А, отже, я на центральній площі. Все витримано в стилях всіх чеських міст. Ну, в принципі, європейських також. Як завжди, чумний стовп, костел, тут дата тисяча вісімсот шістдесят перший. А, там ще якийсь храм, підійду, подивлюся, сфоткаю. І тут е, фонтанчик гарний. Дядько з ломакою. Ну, там просто світло заважає знімати. Надписи по-німецьки. Ну, це більше було е, більш німецьке, бо це ж Судети, було переважно населення німців. А сільське господарство потім почали розвивати е, якусь легку промисловість. Отже, тут проти сонця. Ну, площа досить простора. Міс, міс, містка книговна, бібліотека, тобто. Ну, багато ла. О, отам видно гору звідси. Зараз я е, фото зроблю пізніше. Видно, що високі гори. Такі, як у нас вже в Карпатах, от, е, гора Стій, це тисяча п'ятсот метрів, десь так. Отже, місто Трут, Трутнов. Ще раз. Люди відпочивають у, тінь, у тіньку. Гранд Отель. Піду ще по цій вуличці до того храму і сфоткаю вам ті краєвид на гори. Далі буде.